У Сумах штурмують маршрутки. двадцять другого листопада близько восьмої вечора на вулиці Боровій невідомі побили вікна в одній із РУТ. Перевізник каже, дивом ніхто не постраждав. Маршрут номер двадцять чотири якраз фінішував. Та інцидент змусив добряче понервувати. Підприємець переконаний, в автівку стріляли. Правоохоронці ж схиляються до іншої версії, що це не більше, ніж хуліганство.
Я был на месте происшествия, там я смотрел, видно пуля, что вышла на вылет. Если еще где-то будут повторяться такие ситуации, то я чувствую, я откажусь от договора и, ну, вообще беспредел идет. Підстав я вообще не бачу ніяких для того, чтобы так поступать. Стрелять просто по автомобилю.
Правоохоронці, які провели огляд маршрутного таксі, сьогодні схиляються до думки, що вікна могли бути пошкоджені якимось великим предметом, можливо, каменем. Розпочали кримінальне провадження одразу за фактом умисне знищення або пошкодження майна.
Нагадаємо, кількома днями раніше нападу зазнав водій двадцять третьої маршрутки. Невідомий прямо під час руху автівки жбурнув каменюкою у бокове скло машини, а потім накинувся на кермувальника з вилами. За словами правоохоронців, чоловік вирішив поквитатися за грубість. У результаті водій та ще два пасажири отримали травми. Наразі за цим фактом відкрите кримінальне провадження.